Алло, кошенята, попліткуємо. Сьогодні будемо говорити про повернення Світлани Лободи, ВІА Гра і Анна Трінчер, Костянтин Меладзе та російська методичка. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск – це, я б сказав би, рубрика «А чому?». Ми даємо відповідь на питання «Чому?». І зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Отже, давайте почнемо зі Світлани Лободи. Я думаю, для багатьох стало відкриттям і неочікуваністю, коли Світлана з'явилася в медіапросторі, а точніше, просто в своєму інстаграмі вивалила репетиції, виступає в Україні. Де ж та Світлана з'явилася? Чи то в Києві, чи то Львів, чи де вона ще? Потім серія знімків, все з України, з Києва. Зараз я прочитаю, що написала Світлана, а далі трішки розберемо. Значить, пост Лободи. Це моє місто, це люди, яких я обожнюю, друзі, з якими я товаришую усе життя. Теплі зустрічі й обійми. Шафа. Якщо ви це не бачили, ви не бачили нічого. Геніально. Це вона про виставу, яку відвідала. А, Луві, дівчата, які роблять найкращий одяг для мене. А на цей раз зібрали мене в американський тур. Зйомки, зйомки, зйомки скоро. Тут, я так розумію, вона натякає на те, що з'явиться зовсім скоро нова музична відеоробота українською мовою. Батько, якого я б так хотіла частіше бачити. Бабуся Марія, яка покинула нас, не вірю досі і знаю, що ти поруч завжди. Все це невід'ємні рідні особливі частини мене, які проросли так глибоко. Тепло розповсюджується по тілу, коли я тут, і так буде завжди. А, чесно кажучи, я вірю в щирість цього допису. Я думаю, що проблема Світлани заключається в тому, що, не знаходячись тривалий час тут і приїжджаючи, ти не уловлюєш контексту. Можливо, Світлана і могла би якось реанімувати себе в Україні, але вона до сих пір не уловлює цей суспільний настрій, вона не уловлює цей суспільний нерв. І тому, коли з'являються якісь ем, не дуже приємні ситуації <laughs> на її шляху, і вона не вміє правильно на це реагувати, не розуміє, як це зробити, потім дивується, чому лється така е, злива, градус гейту. При цьому, м, до речі, гейт, я перевірив, вже не хейт. Так от, Світлана Лобода, в принципі, все ок, але не розуміє. І тому така величезна стіна, дистанція між Світланою та українським суспільством. Це перший момент. Друге.
А, говорять, наші кошенята нарили цікавезну інформацію. Ми це вже в Телеграмі опублікували. Долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. Чому я так активно закликаю в Telegram-канал? Справа у тому, що там більш швидке реагування, тому що ці випуски я трішки знімаю наперед. Це зумовлено багатьма факторами: постійні тривоги, дипломна робота, у мене там безліч купа справ. А для того, щоб кожного дня випускати, генерувати контент, все ж таки треба трішечки підстрахуватися, аби не вийшло так, сьогодні є відео, завтра немає відео і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ти вже зобов'язався знімати контент кожного дня, будь ласочка, дотримуйся свого слова. Там ми швидко реагуємо на абсолютно все, а тут е, дещо із запізненням. Так от, наші кошенята нарили інформацію про те, що Лобода виступала у Львові на корпоративі, в Усика на дні народження і ще на одному корпоративі, і взагалі дуже зачастила в Україну. У Світлани, чому я кажу, є шанс на повернення з однієї простої причини. Її нішу ніхто не зміг зайняти. Так, співачка Скайлер намагалася, інші артистки, але настільки високу планку у свій час задала Лобода в плані якості контенту, в плані візуалізації картинки, в плані саунд звучання, в плані хітовості композиції, потрапляння в настрій слухача і, в принципі, стилістика образу. Це було настільки дорого і настільки смачно, що на сьогоднішній день українські зірки, які хоч якось перекликаються з нішою Лободи, виглядають, ну, не дуже яскраво, м'яко кажучи. І от ніша пустує, дуже велика ностальгія за її музикою, але знову ж таки, Світлана має зарубіжну команду, Світлана має європейські плани. Я не можу зрозуміти лише одного. А українські артисти не можуть допетрити однієї простої штуки. Ви нікому нахрін не потрібні в Європі. І це не через те, що з вами щось не так. З вами все так. Ви класні, талановиті, ви можете дати фору більшості артистів іноземних. При цьому проблема є наступна – менталітет. Музика Світлани, естетика Світлани – це про е, країни... Блін, я не люблю це слово, але, будь ласка, допоможіть замінити. Пострадянського простору. Те, що стосується Європи, там зовсім інші запити, зовсім інше бачення, зовсім інша рефлексія. Робіть дома, розвивайтеся, підтягуйте тут свою аудиторію, а далі йдіть і зростайте. Тому, не знаю, звісно, бажаю Світлані удачі в підкоренні іноземного ринку, але трішки не туди. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо взагалі, наскільки ви погоджуєтесь з тією думкою, що проблема Світлани в нерозумінні контексту. Знову ж таки, вона виїхала з Росії, вона розірвала абсолютно усі зв'язки з Російською Федерацією, вона першочергово заявила, Я не буду перекладати пісні українською мовою. Я напишу нові пісні українською. І я буду випускати і українською, і російською. І так би зробила кожна друга селеба, співачка в Україні, якби могла. Але вони мешкають тут. Тому для них це незручна позиція. Як сказала одна відома співачка одного разу, на період війни я не співаю свої російськомовні пісні. Так виникає легітимне питання, а що буде після? Ну, коли там, я не знаю, заморозка, припинення. А що буде після? Ти відразу почнеш співати російське? Ну, це лицемірство. Лобода говорила чесно. І так, в мене до Світлани Лободи немає однозначного ставлення. Сьогодні люблю, завтра ненавиджу, люблю, ненавиджу, люблю, ненавиджу. І так постійно. І я не скажу, що це теж є чимось поганим. Но є такі люди, до яких ти не можеш ставитись однозначно. Мене теж багато хто сприймає люблю, ненавиджу, люблю, ненавиджу. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. А, давайте спілкуватися, дискутувати, погоджуйтесь з моєю думкою чи ні. А, резюмую, на мій погляд, проблема в тому, що не знаходячись тут, ти не розумієш контексту. І саме через це ти не можеш уловлювати ось цей настрій, що потрібно українцям сьогодні.
У групі з'явилася Віра. Релігійний фанатизм тут ні до чого, просто так звуть приголомшливу білявку, яка нещодавно стала вокалісткою ВІА Гри.
Очень много занимаюсь. Я занимаюсь хореографией, вокалом, то есть работа над собой у меня хватает.
А це невеличкий фрагмент архівного відео гурту «ВІА Гра», той самий золотий склад дві тисячі третього року. Просто невеличка ностальгія, я опублікував це в нашій телеграм-спільноті і далі знаходжу коментар підписниці. третього вересня двотисячного року відбулася прем'єра першого кліпу «Попитка номер п'ять». Так, да-да-да. От ви кажете про вигляд Трінчер. А подивіться, скільки років було дівчатам, коли вони почали виступати в Віагрі. Надя вісімнадцять років, Сєдокова двадцять, Віра двадцять один рік. І чому ніхто не каже, що вони надто сексуалізовані в двадцять років? А я хотів би відповісти на питання, чому. От ми тепер переходимо на початку. Я сказав, будуть відповіді на а, питання чому. Дивіться, все дуже просто. Якщо ми порівнюємо естетику Віагри в кращі часи, це дорого, це стильно, це смачно, це люкс. І так, сексуалізація артистів буде завжди. В незалежності від твого віку. Тобі вісімнадцять – вже йде сексуалізація образу, тобі двадцять – сексуалізація, тридцять – сексуалізація, сорок, п'ятдесят, ну, шістдесят, можливо, вже трішки будуть питання, але теж не факт. Головне, як тобі комфортно, і ти будеш транслювати рівно те, що хочеться. І як ти це відчуваєш? В цьому сенс демократії і взагалі експресії а, себе. Так от, віагрянки – це щось дороге, це щось красиве, це про естетику. Аня Трінчер молода, красива, безумовно, дівчинка, співає круто, інколи навіть є непогані пісні. А проблема наступна.
Пам'ятаєте, колись у Ані Лорак була пісня «Я стану морем», красива, лірична. Її знімала це відео, здається, Катя Царик. А ось у дві тисячі двадцять п'ятому році я бачу прем'єру кліпу від Ані Трінчер, нове музичне відео, яке вона зняла десь на Балі, здається. Там вся картинка, якщо прибрати музичний аудіоряд, ти дивишся і бачиш замальовку «Я море». Розумієш? Ось так. Всьо! От вам і відповідь. Немає в цьому естетики. Це дешевий метелик для турецьких саун. Ось так це виглядає. В тому-то і проблема, що сексуалізація може бути різною. Вона може бути привабливою, дорогою, стильовою. І це буде про зірковість, про артистизм, про естетику. А може бути метелик із сауни в Турції. От вам і відповідь назовні. Тому думайте, аналізуйте і погоджуйтесь чи ні, давайте обговоримо, тому що тема цікава. Сексуалізація артистів в сьогоднішніх умовах, вона особливо приваблює увагу, тому що тут думки розділяються. Але мій меседж чіткий. Аня Трінчер – це про метелики в Турції для саун, а ВІА Гра – це люкс. Раз ми з вами говоримо про Віагру, тут Лобода, дивіться, у нас сьогодні прям віагрянський випуск. Хотілося б ще згадати Костянтина Меладзе, господи прости. А зараз теж зрозумієте, чому я говорю про нього. Бо задавалися питанням в телеграм-спільноті, навіщо вони нам, тягнути росіян. Я взагалі про росіян дуже рідко згадую. І то в контексті, якщо вони якось дотичні були до України, чи якось коментували війну і так далі. Так от, а, що по Меладзе? А, нова композиція Поліни Гагаріної, тієї самої, господи, бле, Риганіци. А, Поліни Риганіци, пісню, Поліну Риганіці пісню написав Костя Меладзе а, за чутками. Тобто пройшло багато-багато років, Меладзе ще ніяк не висловився щодо війни, він, розпочалося повномасштабне вторгнення, він тут був, потім чудом виїхав, розуміємо, як саме, в Італію. І ось чутки, те, що їй написав композицію Меладзе, підтверджує один із солістів гурту «Інь-Янь», який написав: «Я слушаю эту песню Гагариной и понимаю, что как мы не учились, так, наверное, не напишем. Браво автору». Ну, все, питань більше немає. Е, тепер, чому ж я про Костю Меладзе згадую? А все дуже просто. Е, на старті вже зовсім скоро відродження гурту «ВІА Гра». І от як це буде виглядати? Українська ВІА Гра, яка типу для України, але при цьому і монетизація, все буде на російський ринок, і там вони будуть теж заробляти. Ну, типу, м?
Костю, є до вас питання, м'яко кажучи. От хитродупість, вона ніколи ні до чого не призводить. Це раніше так вдавалося закрити очі, зробити вигляд, ні, нічого не знаю, нічого не розумію, впасти на дурника. А сьогодні реальність зовсім інша. І запит у слухача та глядача теж змінився, тому що люди почали більше аналізувати. І це круто, і це важливо. Так от, коли Костя Меладзе презентує Віагру під українським прапором, хоча не факт, ми обов'язково згадаємо, як він вже під шумок під час повномасштабного писав пісні Гагаріній та, не здивуюсь, іншим росіянам. От вам і приклад конкретного лицемірства. А зараз ми з вами перейдемо до відео псевдоблогериці, яка типу з України. Не хочу робити їй так званий піар, але точно можу сказати, що вона підписана як «Вільна here», типу «вільна тут». А вона знімає контент, в якому висміює Україну, українців, висміює війну, висміює жінок-захисників, висміює Володимира Зеленського. Давайте подивимось невеличкий шматочок.
Чому діти депутатів не воюють?
Діти депутатів не мають воювати, вони і так змучені. Ви бачили, з ким їх дитинство пройшло? Про
А, ну це аргумент. А чому вас не мобілізували?
себе скажу, мене не можна мобілізувати, я не людина, я шар. З Верховної Ради нікого брати теж не можна. У нас тут усі непридатні, здебільшого проблеми з головами.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі.
Ви чудово знаєте, як мене тригерять політичні новини. Ви чудово знаєте, настільки я емоційно на це реагую. Але коли я бачу подібне, а, <clears throat> то мені хочеться висловитись, тому що саме так виглядає проплачена російська методичка. Я не знаю, цю панянку чи підкупляли росіяни, чи вона просто корисна дурепа. Але суть заключається в тому, що вона ідеально відпрацьовує ворожі наративи. Вона ідеально розколює суспільство. Тому що сьогодні люди розлючені, люди агресивні, тому що люди не розуміють, що буде завтра, що буде далі, чого очікувати, як планувати своє життя, як планувати майбутнє. І коли ти знаходишся в такому гіперчутливому стані, росіяни будуть цим користуватися як ніколи раніше. Тому, друзі, якщо бачите подібний контент, будь ласка, кидайте скарги, ігноруйте і не розповсюджуйте подібне, тому що це працює тільки на користь ворога. А влада багато в чому себе дискредитувала. Те, що відбувається в самій системі, це жах. Знімати свідомо подібний контент, ще більше розколювати суспільство і змушувати людей ненавидіти все українське м-м, це недобре діло. Не забувайте про інформаційну гігієну. Я розумію, що складно, я розумію, що є стан відчаю, але потрібно з цим справлятися, інакше ми й без ворога посиплемось. А ми не маємо жодного морального права на це. Що ви думаєте про подібних блогериць? Чи бачили ви схожий контент? Як до цього ставитись? Давайте обговорювати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам допомагає триматися ось тут ментально кукухою в стабільності, в якійсь гармонії і наскільки це взагалі можливо. А з вас вподобайка, підписка, коментар. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось, па-па!